Якщо думаєш, що в Шармі смачно лише в готелі, то ти просто ще не був у Mahony і Farsha. Почнемо з Mahony. Це справжня знахідка для тих, хто хоче відчути єгипетську гостинність у стилі luxury, але по-домашньому. Свіжі морепродукти і той аромат спецій, від якого вже з першої хвилини слинка тече. А родзинка – це суп з морепродуктів. Обов'язково запам'ятай і скуштуй. Тут часто грає жива музика, персонал усміхається щиро, а атмосфера як у фільмі про середземноморський вайб. І головне, все свіже, смачно і з душею, не просто туристично. А тепер Farsha. Це не просто кафе, це легенда Шарму. Уяви собі скелі, вид на море, музика, подушки, ліхтарики, запах кави і кальяну. Ти сидиш просто на схилі, а сонце сідає в море перед очима, і весь світ завмирає. Тут не про їжу, хоч вона й чудова. Тут більше про атмосферу та вайб, який неможливо забути. Тож, якщо хочеш відчути справжній смак і душу Шарму, вийди за межі готелю. Mahony, щоб насолодитися смаком, Farsha, щоб закохатися у цей момент.